Вже 191 день ворог продовжує невпинно гатити по українських містах. Цього тижня росіяни знову обстрілювали соціальну інфраструктуру та житлові масиви. Навіть на День знань 1 вересня символічно бомбили українські школи. Ми вирішили задокументувати чергову добірку злочинів РФ за тиждень. Подробиці у сюжеті.
Почався тиждень з новин про обстріли у Запорізькій області. А якщо локальніше, місто Оріхів в ніч на понеділок зазнало більш ніж 200 прильотів. Росіяни протягом 14 годин гатили з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії. На жаль, внаслідок таких атак є постраждалі, зокрема і діти. Також у понеділок російські окупанти пустили по Миколаєву 16 ракет С-300. Це призвело до значних руйнувань житлових будинків і транспортної інфраструктури. Внаслідок обстрілу двоє людей загинуло та 24 дістали поранень.
Обстрілюють знову приватний сектор, обстрілюють безцільно з однією метою нанести як пошкодження цивільній інфраструктурі, так і приватним оселям.
Численні повітряні тривоги та кілька обстрілів за день. У вівторок рашисти вдарили по одному з центральних районів Харкова – Шевченківському. На момент прильоту в місцевому парку було дуже людно. Також прилетіло поруч із житловим будинком. Влучила ворожа зброя і в споруду одного з дошкільних навчальних закладів. У результаті обстрілу Харкова загинули 5 людей та ще 7 отримали поранення.
К сожалению, сегодня мы имели прилет сюда и жертву, первая жертва именно здесь, в Саржином Яру. И очень хочу попросить харьковчан быть максимально аккуратными и осторожными. Да, это неудобно, да, хочется погулять, хочется набрать воды, хочется окунуться, но надо прежде всего думать о жизни.
На світанку 31 серпня гатили по Донеччині. Зокрема, обстріляли Краматорськ. Поцілили у житловий квартал у середмісті. Пошкоджено щонайменше 4 житлові будинки. Є поранені.
Ось один з уламків боєприпасу. А оце воронка від боєприпасу. А ось так виглядає житловий будинок на протилежному боці від вирви. Теж вікон немає.
Окна, все выбило, полностью все. Холодильник, окна, шкафы, все там нарушено.
Сильний взрыв був.
Значит, упало как будто по металлу сначала только бух.
У Слов'янську внаслідок обстрілів пошкоджено будинки за 5 адресами. А у Дружківці окупантами знищено ще 2 школи, палац спорту та палац культури. Гімназія номер 8, яку цілком відремонтували, знищена вщент.
На эту школу выделено очень много денег, да? Вот смотрите, все для детей было сделано. Кого вы, что вы, ну, зачем так? О какой учебе может быть речь, когда вот нестабильная ситуация, когда вот так вот просто, ну, Бомбит, бомбит, бомбит. И вот, посмотрите, что это.
1 вересня росіяни продовжили свою терористичну діяльність. Під прицілом окупантів знову став Харків. По місту з Білгорода летіло 5 ракет. Втім, Харківській області дісталось більше. За інформацією очільника Олега Синєгубова, в Ізюмському знищили кілька приватних будинків, поранені четверо, 50-річного чоловіка вбито. Кілька разів росіяни гатили по Печенігах у Чугуївському районі. Внаслідок влучання зайнялась п'ятиповерхівка. З будинку евакуювали десятеро осіб. Пораненого чоловіка госпіталізували. А вже 2 вересня окупанти вдарили з артилерії по Сумщині. Російські війська обстріляли 5 громад в області, зафіксували понад 100 прильотів. У Краснопільській громаді внаслідок обстрілів спалахнула лісова пожежа. Також вночі рашисти вкотре обстріляли Харків. Окупанти поцілили у Холодногірський район. Було зруйновано приміщення спортивного комплексу «Локомотив». За словами глави ОВА Олега Синєгубова, знищені басейн, сучасний боксерський клуб, який урочисто відкрили лише в лютому цього року.
Вночі відбулося влучання ракети типу 5В-55 РЗК С-300. Влучання відбулося на територію спортивного комплексу, внаслідок чого утворилася характерна воронка, пошкоджені прилеглі будівлі, споруди внаслідок осколкової фугасної дії.
Втім, цього тижня не було ні дня без бавовни і для російських окупантів. Неспокійно їм спалося в окупованих Мелітополі та Херсоні. Наші ЗСУ мітко поцілили в декілька складів з боєприпасами на окупованих територіях. А також неспокійно було і на Білгородщині.